На заході було дуже багато важливої інформації. Е, Дуже вразило, що стільки є багато захворювань від е, сигарет та взагалі від нікотину. Все було дуже класно, нам багато що розповіли.
Ну, мені дуже сподобався цей тренінг. Він був дуже пізнавальний та хороший. Е, тепер ми знаємо наслідки куріння та вживання алкоголю та інших виробів. Ну, було дуже так, цікаво.
Я також хотіла б подякувати, що є такі організації, які проводять такі тренінги на, ну, на такі, казалось би, зрозумілі, але дуже важливі теми, які для деяких підлітків є дуже актуальними.
Мені цей семінар дуже сподобався, я тут дізналася багато що нового. Я навіть ніколи не, не думав, що так шкідливить здоров'ю сигарети та алкоголь.
Зрозуміло, да. Дуже цікаво, і головне, що діти вас уважно слухали. Я сподіваюся, вже бачу, що є результат. Приходьте до нас ще, будь ласка, тому що, можливо, що когось не було з дітей. І діти, я так зрозуміла з вашої розмови, з ваших відповідей, що ви багато чого для себе почерпнули. Так?
Так.
І сподіваюся, що ви все це використаєте в своєму житті, не тільки в ліцеї, а і в побуті. І будете дотримуватися цих правил і розуміти, що шкідливе для вашого здоров'я. Так?
Так.
Дякую за змістовну лекцію і за цікаву інформацію, яку дуже важлива для дітей в першу чергу, так як вже говорили е, предыдущі висловлюючі, це дуже актуальна інформація, яка їм знадобиться в майбутньому житті, щоб зберегти їхнє здоров'я, ну, в гарному стані.